Петро зрікається Ісуса. Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Петро грівся біля багаття у дворі первосвященника. Одна зі служниць побачила Петра. «Ти був з Ісусом», – сказала вона. «Ви обидва з Галилеї». «Я не знаю, про що ти говориш», – заперечив Петро. Згодом інша служниця побачила Петра. «Цей чоловік був з Ісусом», – повідомила вона усім присутнім. «Я не знаю цього чоловіка», – запевняв Петро. Цього разу Петро заприсягся, що він справді не знає Ісуса. Згодом і інші люди підійшли до Петра. «Ти таки один із його послідовників», – наполягали вони. «Твоя вимова така ж, як у галилейців». «Присягаюсь ім'ям Бога, що я не знаю Ісуса», – промовив Петро. Він хотів, щоб усі повірили, що він не є Ісусовим послідовником. Раптом Петро почув спів півня. Саме в той момент Ісуса вели через подвір'я. Ісус обернувся і подивився на Петра. І Петро згадав, що недавно він запевняв Ісуса, що ніколи, ніколи не зречеться Його. Тоді Ісус відповів йому: «Перш ніж півень заспіває один раз, ти тричі зречешся мене». Петро був приголомшений. Він вибіг із двору і гірко заплакав.